Всім привіт! Я Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Цей тиждень був важким для Одеси. В середу та в четвер були ракетні та шахедні атаки. В середу була атака, ракета получила у будівлю бізнес-центру на проспекті Шевченка. Там знищені цілі офіси, знищена офтальмологічна клініка. Поруч вибиті вікна в Політехнічному університеті. Постраждалі вікна на великій відстані від цього, навіть на відстані до пів кілометра є деякі вікна, які вибиті. Слава Богу, саме там ніхто не загинув, але пошкодження дуже великі, навіть постраждала будівля Макдональдс. Був ще один приліт в склади торгівельної мережі Таврія В, і ось там загинуло 3 людини. І причому ракета получила у ту частину, де зберігалось дитяче харчування та памперси. Тобто Росія продовжує воювати з цивільними цілями, причому це дуже цинічно звучить, тому що саме за день до цього Путін сказав, що ось там українці такі тупі, що вони чомусь атакують цивільні цілі, а ось росіяни, вони тільки військові атакують. І в той самий день він атакує наші цивільні склади та житлові будинки. Є припущення, що таким чином вони хочуть напружувати нашу протиповітряну оборону так, щоб вона була сконцентрована в містах і не була відправлена у зону контрнаступу. Можливо, в цьому їх логіка, а можливо, логіка в тому, що просто намагатись зломити наш дух. Але все це не вдасться, і ось навіть завчора було збито 2 вертольоти Ка-52 в зоні бойових дій. Україна переможе і нічого він з нами не зробить. Але це дуже неприємно і сумно, коли гинуть люди, коли страждають житлові будинки. Продовжується ліквідація наслідків вибуху шахеда вулиці Висоцького, який був на минулому тижні. Вже всі вікна затягнуті плівкою. Є порядок, як отримувати компенсації, на які люди зможуть встановити собі нові вікна. І така ж сама робота розпочалась в районі проспекту Шевченка. Також студенти і робітники політеху прибирають вікна, і я думаю, що життя тут повернеться. Єдине, що будівля бізнес-центру дуже постраждала. Там видно, що постраждали несучі колони, тому ми чекаємо на висновки експертів і, можливо, один з варіантів, що цю будівлю доведеться зносити хоча б частково. Дуже не хотілося. Багато моїх друзів, да і я сам, мають різні спогади про цю будівлю. Багато хто ходив там в супермаркет, або в кафе «Чердак», або в музей цікавої науки. До речі, міністр освіти Оксен Лісовий вже заявив, що вони допоможуть відновити цей музей і що він буде працювати. Також я сам був клієнтом офтальмологічної клініки «Тарус», яка постраждала.
І сподіваюся, що вони швидко все відновлять, вони дуже професійно працюють. І багато іншого було в цій будівлі. Також продовжується історія з затопленням через зруйнування Каховської ГЕС. В Одесі погіршились показники морської води. Вчені знайшли там багато різних бактерій, вірусів. Зараз абсолютно суворо тричі заборонено купатись. Тобто і раніше не можна було купатись через міни, через те, що війна, але ось зараз комісія з техногенних катастроф і надзвичайних ситуацій ще раз заборонила купатись і навіть торгувати рибою, і заборонила ловити рибу в морі, і торгувати рибою невідомого походження на ринках та біля них. І зараз навіть проходять рейди з поліцією, і вони запитують, звідки походження риби, щоб не розповсюджувати ці хвороби. Дуже всіх просять не купатись в цьому морі і не пускати туди своїх дітей. Я сподіваюся, що море через деякий час відновиться. Це точно не перший і не другий раз в історії цього моря, коли були такі ситуації. Воно виправиться, воно очиститься, але це може бути не швидко. Це може зайняти тижні або навіть місяць. Тож зараз потрібно бути безпечним і берегти себе. Мерія розпочала прибирання бруду і сміття на пляжах. Розчищений пляж Ланжерон. Також просять не прибирати самотужки. Спочатку це все перевіряють військові, там можуть бути залишки мін. А після цього приходить мерія і вона все прибере. Тож не сваріть, що у нас такі брудні пляжі. Все буде прибрано, але не так швидко. Також голова обласної військової адміністрації прийняв сьогодні зранку рішення заборонити працювати нічним клубам і усім розважальним закладам з 22 години вечора до 9 ранку. В принципі, вони і так працювали десь до 23-ї, але зараз ось таке до 22-ї. І я бачив багато нарікань в соціальних мережах, що ось там Одеса гуляє, поки вся країна воює, поки там люди ховаються в сховищах, а у нас тут такі там відео з нічних клубів. І я також казав, що це неправильно, і розважатись можна, але потрібно робити це якось скромніше і тихіше. І ось військова адміністрація прийняла рішення, але вони це аргументували тим, що ось там світло від нічних клубів може щось демаскувати для нашого ворога. Ну, чесно кажучи, це якось дивно звучить, і що ворог дізнається, де в нас нічні клуби, так це і так на Google Maps є. І як це їм допоможе у війні, навіть якщо от вони б не знали, де в нас нічні клуби. Не хочеться, щоб Одеса постійно була в всеукраїнських пабліках і там на нас показували як на якихось дивних людей, які гуляють під час війни. Повертаємось до наших улюблених корупціонерів. В цьому тижні журналісти Думської випадково дізнались, що дружина голови нашої облради Діденка придбала собі Audi SQ8, до того ж в неї там такі блатні номера з літерами ОР і ММ. ОР – обласна рада і ММ Це така привілейована серія. Ця машина коштує 125 тисяч доларів, причому ще 3 тисячі доларів коштувала спеціальна матова плівка, якою вона вкрита. Пані дружина нашого голови, вона, щоб не бачила, як вона її користується, вона припаркувала цю автівку з боку обласної ради, але це не допомогло. До того ж, я нагадаю, вона є сама народним депутатом від партії «Слуга народу». Ну, тобто ми бачимо, що хтось віддає гроші волонтерам, хтось купує десятками вживані автівки і приганяє їх з Європи до наших військових, щоб вони могли користуватись біля фронту ними, а хтось купує собі елітну іномарку. Я думаю, виводи усі ми вже давно зробили. І це ще одне підтвердження, але не останнє. І до наших міських справ. Комітет ЮНЕСКО визначив нові межі зони ЮНЕСКО і буферної зони в Одесі, яка буде під охороною. Це рішення ще не остаточне. Остаточним воно стане восени, коли буде засідати, власне, комітет ЮНЕСКО. Але зараз є вже ця мапа, і вона більш логічна, тому що багато хто, коли дивився попередню мапу, були питання. Тому що ось ця зона ЮНЕСКО, вона була маленька, зараз вона стала більша, і вона не включає в себе порт. Ну, тому що в порту вже немає нічого історичного, це повністю новобудови, як мінімум радянські, а є ще й пострадянські, ну, тому там немає ніякої культурної спадщини. І було б дуже дивно, якщо б це було культурною спадщиною, то нічого нового вже не можна було б в порту побудувати. Така дивна ситуація. Тому її виправили, але додали ще, і ось зараз межа зони ЮНЕСКО, вона включає в себе і парк Шевченка, і проходить вулиць Успенський, і заходить трохи там в район Молдаванки. Тобто і Соборна площа, і вулиця Садова, і трохи далі це також зона ЮНЕСКО. І буферна зона навколо зони ЮНЕСКО також розширена. Це також територія, на якій якісь будівельні роботи потрібно робити з додатковими погодженнями. Мене це дуже тішить. Хочеться, щоб вся ця територія була приведена до ладу, не будували ніяких висоток, ніяких непропорційних будівель. І ЮНЕСКО – це дуже вдалий захист проти цього. Також наша комунальна установа СМЕП продовжує програму розчищення тротуарів від автівок. Вони дуже повільно, але потроху, по декілька кварталів за тиждень, додають антипаркувальні стовпчики. І таким чином на Ланжеронівській, на Грецькій, на Катерининській все більше територія для пішоходів. Там були автівки, які заїжджали і паркувались на тротуарі. Це ненормально, там є паркувальні місця на проїжджій частині, але цього виявлялось мало і потрібно було забрати ще у пішоходів частину території. Ось комунальна установа наша цю ситуацію виправляє. Я, до речі, дивився одне відео про Париж. І там був один мер, захотів очистити усі тротуари від припаркованих автівок. Йому для цього знадобилось 300 тисяч антипаркувальних стовпчиків. У нас їх встановлюють десятками. Тобто ви можете порівняти, Що нам ще дуже-дуже далеко до того, щоб був порядок на тротуарах. І остання новина. На цьому тижні засідала історико-топонімічна комісія, яка прийняла декілька рішень про перейменування вулиць. Це попереднє рішення. Остаточне рішення буде прийматися депутатами міськради на сесії. Наприклад, перейменовується проспект Гагаріна в проспект Нескорених, перейменовується парк Горького у парк дитячих мрій. Ну а, наприклад, провулок Маяковського стає провулком одеських футуристів. Це художники, які малювали в жанрі футуризму. Також з'явиться і вулиця Столярська. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь. Сподіваюсь, наступний тиждень буде кращим.